Ну що, друзі, от ми успішно піднялися на гору Ягідна на висоту 1216 метрів, і вже традиційно проходить фотографування біля дзеркала. Бачимо, дзеркало відносно недавно тільки змонтували. Фірма Ліберта. Так? Це вас вітає новий розділ.
Ліберта.
Новий розділ, так. Турфірма Мандрик. Так що, друзі, подорожуйте із Мандриком, і вони вас повезуть в чарівний світ наших Карпат. Бачимо, всі усміхнені, щасливі, правда, трошки втомлені, ну що зробити? Подорожуємо, друзі, ми. Активний відпочинок у нас, подорожуємо на своїх ногах, тільки пішохідний маршрут. Були, друзі, отам вдалині полонина Ягідна, так, колибі у Жолобецького підкріпилися і зараз подорожуємо. Бачимо, краса неймовірна. Бачимо, друзі, на цю гору також можна виїхати і на джипі, і на квадроциклі. Так, ця гора знаходиться між селом Татарів і Микуличин. Так що, друзі, всім миру, добра, всім чистого і мирного неба. Ми будемо зараз, друзі, спускатися. Слава Україні!